У дві тисячі двадцять шостому ці бізнеси набиратимуть попит, і багато з них можуть вистрілити. Правильне харчування та готові раціони. Люди втомляться від фастфуду і підуть за ЗОЖ-меню. Онлайн-освіта, короткі інтенсиви та прикладні навички виявляться ціннішими за дипломи. Екорішення та переробка, інтерес до зеленого прискорюється. Нішеві маркетплейси замість «все для всіх» переможуть вузькі зручні сервіси. Б'юті та self-care, індустрія краси не гальмує, а набирає обертів. Фінсервіси для малого бізнесу. Підприємці шукатимуть допомогу, щоб пережити касові розриви та навести облік. Здоров'я та профілактика, стоматологія, чекапи, косметологія тримаються на піку. Внутрішній туризм, турбулентність економіки робить локальні поїздки популярнішими. ШІ та автоматизація. Хто впровадить нейромережі та цифру в процеси, той обжене ринок. Дитячі проекти, гуртки, онлайн-заняття та розвиток дітей продовжують рости. Які ще бізнеси ти би вніс до цього списку? Влаштуємо публікацію з вашими ідеями.